Біля зруйнованого окупантами будинку культури, керуючий справами виконавчого комітету Ірпінської міськради Дмитро Негреша вже вкотре розповідає про звитяжну оборону міста-героя Ірпеня. двадцять восьмого березня двадцять другого року Ірпінь першим прогнав ворога, а вже другого квітня було звільнено всю Київську область. Згадати, як все було, вкотре почути і побачити наслідки російської агресії, у місто-герой приїхали народні депутати України.
Ходимо, да, по Ірпіню і бачимо схожість наших і проблем, і болю, які відчувають наші міста за цей час, найбільш постраждалі міста України.
Гостям показали також зруйнований росіянами Ірпінський стадіон «Чемпіон». Цієї суботи тут відбувся перший регіональний турнір із регбі, присвячений героям територіальної оборони міста.
Доброго дня. Я сьогодні ми приїхали на Київщину. Мої колеги-мажоритарщики, які представляють також міста герої Охтирку.
Народний депутат України Олександр Горобець проанонсував тут масштабний турнір незламності.
Зробити потужний сильний захід за участю нових міст-героїв, їх десять на Київщині. І я думаю, що за пару днів ми точно скажемо, що це буде за захід такий, щоб весь світ побачив незламність Київщини і всіх містів-героїв, і цю незламність українського народу.
Представляючи міста герої, така ідея виникла. Плануємо таке. Я думаю, що це має бути по всій Україні, не тільки міста герої, там, де є така можливість фізична. Тому закликаю всіх відновлювати не тільки інфраструктуру, а відновлювати тіло і душу українського народу, в першу чергу наших дітей.
Підсумували візит на героїчній вулиці десята лінія в Ірпені.
Цей візит полягає в тому, щоб їм на власні очі побачити ті наслідки, які відбулись в місті Ірпінь. Деякі депутати представляють інші округи, інші регіони, Миколаївщину, Сумську область. Тобто вони мають з чим порівняти ті наслідки.
сімдесят відсотків Ірпеня, як ви знаєте, було знищено тільки біль. І ми повинні знати, що не повинні допустити більше такого. Ніколи.